Хто ми, що ми, куди ми? Раніше в Україні було дві біди. Та дороги. Відтепер з'явилась і третя – сніг. Про це ми і поговоримо з нашими експертами. Добрий день, представтесь.
Добрий день.
Андріано, скажіть, будь ласка, хто має відповідати за розчищення снігу на проїжджій частині? Бабуся, а може міський голова, а може Дід Мороз?
Бабуся. Трактор.
Дід Мороз.
Що він використовує, щоб забрати сніг?
Себе.
Як ви вважаєте, скільки повинен заробляти Дід Мороз, щоб розчищати дороги на проїжджій частині?
Коли літочка, коли весна настає, він сніг вже забирає.
Розчищати через 6 років, а може і через 5.
Чи потрібен нам сніг, якщо ми не потрібні йому?
Не потрібен нам.
Не потрібен. Не потрібен.
Чому?
Тому що від нього можуть люди застрягти, захворіти.
Нині на дорогах страшна ожеледиця, і люди, коли йдуть, вони час від часу падають і час від часу якось словесно реагують. А як словесно реагує твій тато, коли падає?
Він іде в лікарню.
А деколи коли в тата є ще машина, тато може ще мій заглушнути.
А що він каже?
Кажемо добрий день і йдемо до лікаря.
Скажіть, чи варто лягати в зимову сплячку, якщо сніг скрізь?
Так.
Тому що ми не
Арсене, я думаю, кому як не вам має бути відомо, що в нашому обласному центрі з'явилася проблема зі снігом. Машини не можуть доїхати, куди вони мають доїхати. Люди не можуть дійти до роботи. Міський голова не може дійти до міської ради. А ви не можете дійти до дитячого садка.
Можемо, ми деколи падаємо.
Що треба кричати, коли в снігу застрягла людина? Куди треба дзвонити?
До пожарних.
Ні, треба дзвонити або до пожарника, або до міліції.
Бо в них є пожарна машина, і в них все лежить в шкафах, всередині, в багажнику.
Пожарник допоможе.
Скільки ще вам залишилося ходити в садочок?
Ну, 2 днів.
20 днів. Після цього ви завершуєте кар'єру і підете в школу.
Ну там.
Будемо голосувати за весну, правильно?